Так, глядачам, ті, які будуть приєднуватись, всім доброго вечора. Так, чекаємо хвилинку-дві на те, щоб до нас долучилися. Можливо, хтось зараз долучиться в ефір. Якщо ж ні, то тоді будемо говорити. Так, є в нас. Є перші глядачі, слухачі. Так. Всім доброго вечора. Рада вас вітати. З вами Ліана Бенько. У нас сьогодні 28 число, маємо 19:32, і ми з вами будемо сьогодні говорити про наболіле. В який в черговий, в 10-й, в сотий раз, не знаю, скільки я вже відповідала і говорила про ці питання. Ось, але тим не менше, питання батьків і дітей все рівно не вичерпано, все рівно підростають нові покоління, все рівно є нові запити, все рівно мені задаються питання про те, що, відповідно, як налагодити стосунки, як справитися з дітьми. І таким чином виникає, і це через раз, мене запитують про те, чи допомагаєте, чи можете зробити, чи, ну, в такому контексті. Скажіть, будь ласка, чи є актуальна для вас ця тема? І поклікайте, будь ласка, ефір, щоб я розуміла, що для вас це є важлива тема, що вам цікаво, і, відповідно, щоб я розуміла, про що, ну, що в мене є аудиторія, яка мене підтримує. Так, будь ласочка. Чи мене добре чути, поклікайте, будь ласка, ефір. І чи все видно, чи все добре, і чи цікава вам така тема. Ну, я думаю, що якщо ви прийшли, то я думаю, перш за все, що швидше за все, що цікава тема. Ось, і ми будемо з вами розпочинати. Так, дякую. Або поставте плюсики в коментарях. І можете підготувати, можете записати свої питання. Можливо, по ходу діла будуть виникати у вас якісь питання. Я сьогодні сподіваюся, що я недовго, ну, хвилин максимум на 20, як собі так думаю, на 15-20 хвилин. Тому будемо розпочинати. І хочу, ну, якщо, можливо, у вас є якісь запитання, я буду починати, ви по ходу приєднуєтеся, можливо, ви почуєте відповідь на своє запитання буквально зараз в нашій з вами розмові, тобто в тому, що буду я розповідати. Отож, значить, дивіться, як зробити так, щоб діти були ваші щасливі. Чому я про це говорю? Вже сказала, повторюся ще раз, що є запити. Приходять до мене, багато людей запитують: Ліана, чи ви працюєте, чи ви не працюєте. Я доволі часто розповідаю про те, що таким чином я не працюю з дітьми. Чому я не працюю із дітьми? Тому що, по-перше, в мене немає кваліфікації, я не займалася вивченням вікової психології, це не є моя спеціальність, це раз. Це перше. Але, по-друге, виходячи з тієї нетрадиційної психології, Проблема полягає в наступному. Дивіться, просто щоб ви розуміли, що є відповідно категорія психологів, які займаються віковою психологією, педагогічною психологією, яка, власне, займається вихованням і навчанням дітей. І вони мають відповідну методологію, відповідні техніки, які допомагають вашим дітям там, ну, попрацювати. І з ними вони мають більше цього. Хоча я скажу свою позицію. Судячи з того, що в нас є, які в нас психологи, в яку освіту, коли я навчалася, і що мені давали, що мені розказували. Ось, ще раз наголошую, що я не по віковій психології, моя спеціальність соціальна психологія. Ось, і тому ситуація яка? В тому, що я розумію, що не дуже багато психологів є кваліфікованих настільки, що можуть допомогти дітям вирішити їхні питання. Ось, одиниці, будемо так говорити, але я думаю, що це кожна спеціальність, де є спеціалісти, які займають, відповідно, за професійністю займають десь 8, 9, 10 балів, так, і там є 1, 2, 3, 4 тримаються ледве на плаву, так і в кожній спеціальності, так і серед нас психологів також є кращі психологи, гірші психологи, зовсім погані, ну і супер-мега круті психологи, так будемо так говорити. Отож, але в чому фішка? Фішка в тому, що якраз, власне, ви повинні зрозуміти, що для того, щоб виховати дитину належним чином, щоб дитина ваша була щаслива, щоб вона росла в самодостатку, щоб вона була успішною, щоб вона була процвітаючою, потрібно починати із самого себе, із самої себе. Тобто дитина повинна відчувати найперше, що її батьки щасливі і транслюють їй це на, власне, своєю поведінкою, відношенням один до одного і так далі, і так далі, і тому подібне. І от до мене звертаються, наприклад, батьки і кажуть: поможіть моїй дочці, вона неадекватна в 16 років. В смислі неадекватна дівчинка в 16 років? Ну, тобто я працюю з категорією з 15-16 років, я вже можу працювати із дітьми. Хоча моя методика, мій метод, моя технологія, якою я працюю, вона працює на дітей із 10-11. Просто я за це не беруся. Чому? Пояснюю, тому що дитина психологічно, психічно, як хочете, пов'язана до 10-12 років з своєю мамою. І якщо у мами відбуваються проблеми, тобто, якщо мама в якійсь біді, наприклад, в якій? Мама покрита образами, мама загинув чоловік, страдає, мама не може налагодити стосунки, наприклад, там з оточуючим середовищем. Відповідно, дитина, вона транслює це на дитину, дитина також не може налагодити стосунки з оточуючим. Мами підвищений рівень тривожності. У дитини аналогічно підвищений рівень тривожності. Чому?
Тому що зв'язок іде, оцей емоційно-психологічний зв'язок, він практично на 100% пов'язаний з мамою. Тобто мама, так як своєрідна броня і захист. Все, що відчуває мама, що би вона не говорила, як би вона не показувала, яка вона крута і як у неї все класно, виходить так, що дитина відчуває. І навіть коли ви кажете, я щаслива, я вмираю від радості, вона бачить, що ви нещасна, що ви нічого не можете з собою зробити, ви не можете налагодити стосунки з її татом. Найперше це в стосунках виявляється, тому що якщо хренові стосунки між чоловіком і жінкою, діти будуть нещасні. Дівчата, запам'ятайте собі, дівчата і хлопці, налагодіть стосунки. А для того, щоб налагодити стосунки, треба розібратися в собі, що ж мені не так, що ж я в кінцевому результаті роблю не так, чому, власне, я не можу погодитися, чому я не можу налагодити стосунки зі своїм чоловіком. Тобто, до чого я веду? Я апелюю до того, що потрібно розібратися спочатку в собі. Тобто, звертається до мене, знову ж таки, почала розказувати, не договорила. Ставте плюсики, якщо зі мною погоджуєтеся, і лайк, полайкайте ефір, якщо зі мною погоджуєтеся. Я в цей час розказую вам історію. Значить, звернулася до мене мама, дівчинка 16 років, і каже, дитина неадекватна. Я їй пояснюю цю ситуацію. Значить, що відбувається? Відбувається ситуація наступна. Ми починаємо спілкуватися, тобто я пояснюю, кажу, дивіться, я не буду працювати з вами, я буду працювати спочатку, я мушу вивчити вашу ситуацію, подивитися, яка проблема у вас. Ось, дякую вам, дякую, дякую, ще раз дякую. Значить, я хочу подивитися, яка у вас ситуація, і потім уже дивитися, що відбувається з дитиною. Значить, що виявляється? Значить, відбувається наступна ситуація, дівчатка. Значить, батьки живуть в достатку, заможні люди, все окей, все добре, гроші є, тато товчиться по заробітках, мама живе тут, великий гарний будинок, дівчинка живе із мамою, мама працює, ось, але що відбувається? В процесі нашого діагностування, мого діагностування, я дізнаюся про те, що мама є коханець. Тобто мама, поки тато там на заробітках, мама собі гуляє, дитина винна у всіх бідах. Тому що мами з татом, тато приїжджає, починає з мамою сваритися, винна дитина. Дитина залишається наодинці з мамою, також винна дитина, тому що вона лізе не в свої справи або щось робить не те. В результаті вона дитина агресивна. Коли я починаю працювати з дитиною, дитина абсолютно адекватна, дитина абсолютно спокійна, толерантна. І вчиться на одні десятки чи то дванадцятки, як я забула, які там зараз бали, як то рахується і так далі. Ну, тобто дуже гарно навчається. Єдине, що вона не може налагодити контакти, тому що вона десь плюс-мінус виходить з підліткового віку, і через те, що вона десь живе у селі, а вона прийшла в школу в місто, там починають, звісно, показувати місцеві, які вони матьорі, які вони круті. То дівчинка, яка прийшла, вона трошки комплексує, закомплексована. Значить, вона в неї боїться, в неї є страх, в неї є оці моменти, ми з нею попрацювали, все зробили і так далі. Що стосується мами, питаюся, кажу, ви розумієте, що проблема буде все рівно залишатися тією самою, вам потрібно буде поговорити з чоловіком, ви готові? Ні. Я не збираюся нічого міняти, мені так добре. Ну то, дівчата, ну то давайте будемо добрими, будемо розумними, не навішуйте свої проблеми на своїх дітей. Потім другий випадок, також випадок був з практики, що мама мала коханця і примушувала дитину брехати татові. Ну це взагалі був нонсенс в моїй практиці, тому що ще, ну ладно, вже ти маєш коханця і так далі, ти гуляєш і тому подібне, і нікому не відкриваєш, но примушувати дитину брехати татові і так далі, і розказувати байки про такі речі, ну це взагалі жесть, розумієте? Ну це до чого треба додуматись. І потім розказувати, що вона не хоче виконувати мої вказівки. Ну, дивіться, щоб ви розуміли, що діти не приходять в цей світ для того, щоб виконувати наші забаганки. Вони в нашому житті перебувають тимчасово. Тимчасово, я наголошую. До 15, до 16, до 17 років вони потім йдуть в світ. Все, вони, можливо, ніколи не повернуться. Ну, вони повернуться, прийдуть там до вас один раз, два чи три, чи скількись там. Бо якщо виїдуть в іншу країну, то будуть просто телефонувати раз в тиждень чи раз у місяць. Як там буде получатися? Погоджуєтеся зі мною? Тобто діти – це є тимчасове явище у нашому житті. І нам треба з повагою до них відноситись, для того, щоб їм ще хотілося повернутися до нас в домівку, а не розказувати байки. Тому що це просто жах, розумієте? І от, наступний приклад із практики. Приходить до мене жінка і каже, я не можу налагодити стосунки з донькою. Доньці там 20 років, чи скільки, чи 8, коло 20, якось так уже забула. Виявляється, в процесі, що би ви сказали, яка проблема? Живе разом з ними мама. Де ця жінка, яка звернулась, не може налагодити стосунки з мамою. Тобто, дивіться, напряму, ти не можеш налагодити стосунки, і автоматично ти не можеш налагодити, донька твоя не може налагодити з тобою стосунки. Та навчися поважати свою маму, навчися її любити, а не хочеш її поважати, то купи їй квартиру однокімнатну і відправ маму в однокімнатну квартиру, приходь до неї раз в тиждень, і питання вичерпано. Або орендуй, знімай її квартиру, якщо вона тобі заважає і так далі. Ну не треба скандалити, розумієте, коли починаються оці скандали, коли починаються тьорки, ця дитина що робить? Вона сидить, дивиться, вивчає, як ви поводитеся зі своїми батьками, і відповідно починаються тоді проблеми у вас із нею уже. Тобто, у вас є невирішене питання, автоматично воно лягає на дитину. Вона так пізніше буде ставитись, просто ще поки вона мала, вона ще не може так ставитися, тому що вона від вас залежна. Ну повірте, прийде час і вона вам відімститься.
Аналогічно. Це що стосується з батьками. Невирішені питання з батьками, в батьків мається на увазі, зі своїми батьками, невирішені питання з сусідами, невирішені питання із працівниками своїми, наприклад, по роботі. Ми не можемо налагодити стосунки із своїми робочими і так далі, і тому подібне. І виходить, що цілий світ винен. Він не такий, який би ви хотіли бачити. І взагалі Бог не звертає на мене увагу, де той Бог і що взагалі відбувається, чого я така нещасна і так далі. Почніть, будь ласка, з себе. Тобто, позбудьтеся своїх претензій, позбудьтеся всього того, що вам заважає найпершу чергу. Позбудьтеся тих образ, тих претензій. Пропрацюйте свою злість, свою невпевненість, тому що невпевненість – це пізніше злість, агресія, ненависть, лють і так далі. Я не впевнена, через то я кричу. У мене, до речі, таке теж було, що от я ці от моменти відпрацьовувала, я кричу, якщо щось мені не так, я починаю репетувати. Чого ти репетуєш? Тому що ти не впевнений в собі. Це йдеться про самооцінку. Тому що коренем, якщо копати, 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 то виходить, тепер от нещодавно теж дівчинка була в мене гнів. Вона каже, я просто не розумію, мене так все бісить, що мене просто, просто вириває. 30 років чи скільки, ну зовсім ще молода. Ну ладно, в мене 50 там, будемо так говорити, так? Тобто тут вже йдуть гормональні зміни, фон тут може бісити все без потреби. Чи бісить, чи не бісить, але тобі деколи так трафляє, що ти просто тебе несе. От. Ну, я веду до того, що гормональні зміни в організмі відбуваються, через то, напевно, треба пити якісь або заспокійливі, або щось, якісь таблетки, які допомагають стабілізувати оцей стан. От. І тим більше, ну, молоді люди, це зовсім по-іншому. 32, 33, 35 років вони не можуть налагодити стосунки. От. Тому, розумієте, подивіться, в чому проблема в вас. Найперше треба звернути увагу. Вона пише мені жінка, в мене дочка залежна там від чогось. Кажу, подивіться, будь ласка, від чого ви залежні? Вона вам транслює, діти нам показують наші проблеми, ті, які є в нас. Вони агресивні, значить, у нас є агресія якась. Вони ображаються на вас, значить, у вас живе ця образа. Значить, ви ображаєтесь на кого? На себе, на цілий світ, не приймаєте себе, не то, не се, не п'яте, не десяте і так далі. Почніть, будь ласка, з себе. Приведіть спочатку мозги, змініть, заберіть свої таракани, заберіть свої тригери, які є у вас, для того, щоб вас не зачіпало за це. Ну, тобто, ви дивитесь на ситуацію, ви починаєте нервувати. Чого вона вас дратує?
Сусідка сьогодні в мене. Мама вийшла на город, і вона, ну, типу, каже, от вона така, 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 ось така і тому подібне. І каже, кого пня ти її слухаєш? Ну, бо вона про це говорить. Я кажу, ну, то бо вона чує, бо вона бачить вільні вуха. Так не слухай її, кого хера ти бачиш, що вона на городі, не йди туди, чого ти йдеш до неї, слухаєш, вислуховуєш, а вона торочить і торочить, тому що вона знаходить, ну, як це, вона бачить, що можна пожалітись, тобто вона тягне з тебе енергію. Тому що ти не можеш сказати. Нахіра я маю когось вислуховувати, що мені хтось має щось говорити, я маю чийсь негатив вислуховувати. Та мені вистачає отак от роботи, розумієте, як приходять люди і жаліються. Потім кажуть, ну чого так дорого? Та тому що я слаба після того 2 дні. Вибачте на слово. Я як наслухаюся цього всього, то я розказувала про випадки там своїй знайомій, які випадки з практиці, то в неї волосся от такого дибом ставало, розумієте? Вона каже, що таке є? Я кажу, та, є, вибачте, будь ласка. Є такі різні ситуації, що ви собі навіть не уявляєте. От, і тому, коли ти притягуєш, от ти тянеш оцей постійно негатив, ти слухаєш, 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 і потім ти вже нічого не хочеш слухати, хто до тебе говорить, розумієте? От, тому до чого я веду? Я веду до того, що вас не повинно тригерити це. Ну, хвора жінка, ти знаєш, що вона хвора жінка, ну на що ти її слухаєш? Їй треба таблетки пити. А вона каже, йди сама пий таблетки. Ну, ти хочеш їй допомогти, вона тебе обзиває і каже, що йди сама пий таблетки. То не звертайся до неї, не звертай на неї увагу. Яку хера ти вуха розвісила і сидиш і слухаєш бред пенсіонерів із деменцією, які мають, які старі, які там тільки привикли нити, жалітися і так далі. Ось, тому, дівчатка, дивіться, попрацюйте, щоб вас не тригерило, щоб це вас не торкало, щоб вас не чіпало. Це дівчата і хлопці. І коли ви позбудетеся цього, то діти ваші будуть дивитися автоматично на вас, якщо, ну, мені цікаво, наприклад, що я хотіла сказати? Якщо дитина бачить, що ви зайнята, самозайнята, тобто вам цікава ваша робота, ви балдієте, ви то, ви то, ви п'яте, ви десяте, ви щось розказуєте, ви є творча натура, ви щось робите і так далі, вона буде так само робити. Тому що якщо, наприклад, мама каже, не кури, бо це шкідливо, а сама курить втіхаря на балконі, ну то що ви думаєте, ваша дитина буде робити? Аналогічно. Вона теж це буде робити. Якщо мама каже, не пий Кока-Колу, а сама втіхаря сидить і п'є ту Кока-Колу, з-під стола витягує, ну то вона теж це буде робити, розумієте? Тобто ми показуємо приклад своїм живим прикладом. Але діти, вони наскільки чуйні, що вони вас відчувають.
І приходить до мене жінка і каже, ви розумієте, от моя дитина боїться, моя дитина, ну там, в неї дуже сильна тривога, вона не хоче в школу ходити. Я кажу, подивіться, будь ласка, а де вона, чому вона тривожиться? Де ви тривожні, за що ви переживаєте? А вона мені каже, та ми переїхали, ми живемо в Польщі. Вона пішла в польську школу, я за неї переживаю. Слухайте, де був початок. Моя дитина переживає, вона боїться. І я боюся за неї, як вона чи помириться з тими дітьми, чи ні. Та хто як не діти? Діти найпростіше налагоджують контакти. Це ми, дорослі, своїми тараканами в голові, розумієте? Не можемо налагодити, бо що він скаже, що він продумає, як я відкрию рот. Та нічого він не буде думати про тебе, та він рівно тебе побачить 2 хвилини і забуде через 5 про тебе. Тому що ні в кого, ні до кого нема ніяких справ. Кожен думає сам про себе в цьому житті. Тобто ви рівно думаєте про того, от новини подивились, почитали і тут забули про ті новини, що читали за одну хвилину. Ну, коли летять ракети, то звичайно, не дуже приємно. Я співчуваю всім тим людям, які сьогодні перебувають. От, ми нібито забуваємо, але ми далі вже живемо, ми вже адаптувалися, ми далі живемо і далі ми рухаємося. Тобто, дивіться, до чого я веду, дівчат. Значить, якщо ви хочете вирішити свої питання з дітьми, тобто, ага, потім ще до цього, ще договорю цей приклад, який я казала, так дитина тривожна. Я кажу, а у вас в сім'ї все в порядку, де ваш тато? А ми розлучені, я сама. Так ти стривожена взагалі від мозга костей і до всього аж до чубчика, від макушечки, від пальця, ти ж стривожена, бо ти переїхала в іншу країну, ти сама з дитиною, тобі самій треба влаштуватися, це ти в тривозі. А дитина дивиться, що ти в паніці, в неї паніка починається. Я вже мовчу про панічні атаки, які починаються. Тому, будь ласочка, першим ділом подивіться в себе, чому у ваших діток непорядок, а чи у вас все в порядку? А чи не загралися ви у щасливу маму? А сама думаєте, боже, яка я замахана, як я вже не витримую, як я вже не можу. І посміхаюсь до цих дітей, розумієте? І тицькає йому той планшет, аби він відстав від мене. Розумієте? Тому що дітям потрібна правдивість, чесність, щирість, а не лукавство. Тому, будь ласка, спілкуйтеся зі своїми дітьми. Питайте їх, розпитуйте, говоріть. Намагайтеся донести до них щось. Поцікавтеся, як їхнє життя, не так, щоб вони відстали від вас. <coughs> Перепрошую.
Так, і так, значить, що робити, щоб були діти щасливі? Перше, станьте самі щасливими. Почніть з себе. Якщо ви відчуваєте, що вас щось тригерить, що вас щось болить, що у вас не вирішене якесь питання, запишіться на індивідуальну консультацію, ми її розберемо, можливо, я вам дам декілька рекомендацій, у вас все стане на свої місця. Можливо, я щось підкажу, можливо, щось порекомендую і так далі. Або ви можете придбати майстер-клас, який у мене є «Батьки і діти. Конфлікт поколінь». Він на сайті, його ціна, щось там 2000 з чимось. Зараз для вас, для тих, хто є тут зараз і хотів би придбати, переглянути, будь ласка, декілька днів знижка, 1000 гривень. Але пишіть мені сюди, в дірект, тому що на сайті там буде вам показувати ціну, та, яка є, тому що я технічно не вмію це швидко робити, поки я це зроблю, я ще завтра забуду і на тому кінець. Тому пишіть мені, будь ласка, в дірект і кажете: Ліан, я би хотіла переглянути майстер-клас. Або задавайте мені питання, я підкажу вам, що зробити і так далі. Якщо ви відчуваєте, дивіться, якщо ви відчуваєте невпевненість в собі, якщо ви не вмієте себе цінити, такі самі будуть ваші діти. Аналогічно. Вони не будуть іншими, вони також не будуть себе цінити. Вони також не будуть себе любити. Ось. Тому, будь ласочка, пишіть, якщо хочете, чи бюджетний варіант майстер-клас переглянути, або в індивідуальну роботу зайдіть, будь ласка, для того, щоб розібратися. Діагностика коштує 1000 гривень на сьогоднішній день. І на завершення я вам хочу прочитати цікаву-цікаву притчу. Скажіть, будь ласка, чи цікаво вам було? Поклікайте, будь ласка, ефір, або просто поставте плюсики. І ми будемо з вами завершувати, бо час готуватися до сну, бігти до своїх діток, перепрошувати, любити, розказувати, які сильно вони у вас найкращі, як ви їх сильно любите, говоріть їм. Завжди їм говоріть, які вони чарівні у вас, наскільки ви їх сильно цінуєте. І що це хрень, це все навчання, і взагалі на світ валиться догори ногами. Головне, щоб ти була щаслива, дитину, чи ще там щось і так далі. Говоріть їм хороші речі, до сраки та контрольна, вибачте на слові. Мені до цього часу, вибачте, сняться, що я щось не здала, якісь екзамени. Це наскільки було треба зазомбувати людину, розумієте? І я трясусь, просоння просинаюся, думаю, боже, я ще не здала екзамен. Потім думаю, господи, яке щастя, що це сон. І доки мені ці сни будуть снитися, це які страхи треба було навісити на дитину ще в дитинстві, щоб їй до 40 років снилися такі сни жахливі. В поті ліца ти весь пітнілий просинаєшся від того, що ти ще не здав іспит. І так, поки ви там пишете свої, можливо, якщо є питання, будь ласка, можете запитати. Пишіть мені, я <coughs> хочу прочитати для вас, мені трапилася притча, ну просто не можу не поділитися. Я думаю, що ви її знаєте. Вона, в принципі, ну, взагалі-то я такий варіант не читала, але приблизні схожі варіанти я читала. І от мені трапилась, напевно, не просто так ця притча для того, щоб я могла донести до вас. І так, Одного разу йшов старий мудрий чоловік. Він милувався природою. Тут він побачив чоловіка, який ніс на плечах неосяжно величезний вантаж. Було помітно, як у нього від такої ноші важкості підкошуються ноги. «Чому ти прирікаєш себе на таку важку працю і страждання?» – запитав старий. «Я страждаю, – відповів бідолаха, – для того, щоб мої онуки й діти були щасливішими. Мій прадід прирікав себе на важку працю заради діда, дід заради батька, батько заради мене, а я буду страждати заради щастя моїх дітей. А хтось у вашій родині був щасливий?» – поцікавився мудрий співрозмовник. «Поки ще ні. Але діти і онуки неодмінно стануть щасливими», – мрійливо вигукнув чоловік. На жаль, неграмотний не може навчити читати, а кріт ніколи не виховає орла, зітхнув старий мудрий чоловік. Спершу потрібно навчитися самому бути щасливим. І тільки тоді ти зможеш навчити дітей щастя. Це і буде твій найцінніший подарунок. Ось така от цікава, цікава притча. Чи сподобалась вам така притча класна? Ну, я просто в захопленні від цієї притчі. Мені дуже сподобалося, бо це яскравий приклад про те, що для того, щоб ваші діти були щасливі, станьте, будь ласка, самими щасливими. Люблю вас, обіймаю вас і до нових зустрічей. Якщо вам потрібно якісь питання вирішити, пишіть, будь ласка, в дірект, пишіть запитання або пишіть «Хочу, Ліана, придбати майстер-клас з 50% знижкою». Ось, і я надам вам доступ до цього майстер-класу. А з вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей. Планую бути у четвер, швидше за все, вранці. Не завжди мені виходить вечором виходити в ефіри, бо є робота, тому десь так по мірі можливості буду виходити. Всім спокійної, мирної ночі, нехай Бог благословить вас, нехай береже ваших рідних і до скорих зустрічей. Люблю вас, обіймаю. З вами була Ліана Бенько. Всім спокійної ночі.